Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше. Найважливіші миті завжди хочеться розділити з близькими людьми, вчитися новому та помилятися, сваритися й миритися, розділяти моменти перемог та невдач, разом бути сумними та відчувати щастя. Але тисячі дітей в Україні живуть без сім'ї й не можуть розділити
Тато, а що таке щастя?
Навіть у найтемніші часи жити, знайомитись,
ці моменти з надійними дорослими. Усиновлення та сімейні форми виховання дарують дітям можливість зростати в атмосфері любові.
малювати,
Як запропонувати дитині свою родину?
пробувати щось нове,
Ви можете обрати той шлях, який підходить саме вам.
падати, підтримувати одне одного, у темряві запалювати зірки,
Дізнатись більше про сімейні форми виховання, усиновлення та послуги патронату, як прийняти дитину в родину, можна на сайті діти крапка гов крапка ю а.
миритись, перемагати.
Компанія «Україна для кожної дитини» – єдина державна платформа про усиновлення і сімейні форми виховання. Здійснюється за підтримки Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Міністерства соціальної політики України, Є С та представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Ви можете отримати первинну консультацію з питань усиновлення та сімейних форм виховання дітей від кваліфікованих спеціалістів, залишивши свої контактні дані. Допоможіть забезпечити право кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.